Це майстер-клас в одній зі столичних шкіл. Телезірка Олексій Суханов ділиться досвідом, як розповісти свою історію про пережите так, щоб запало у серце.
У цій війни є конкретні обличчя, це конкретні долі, це життя. І все це складається з цих самих історій.
Урок сторітелінгу допоможе старшокласникам підготуватися до конкурсу есе «Війна у долі моєї родини». Творчі роботи другий рік поспіль збирає музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова.
Цьогорічний конкурс буде проходити для учнів дев'ятих-одинадцятих класів шкіл міста Києва, Київської, Вінницької, Чернігівської та Дніпропетровської областей.
Онлайн-музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова – наймасштабніший у світі архів історій мирних мешканців України, які постраждали від війни. Архів музею налічує вже понад тридцять тисяч історій і документує нові і нові свідчення.
Вкрай нашкодити, м'яко кажучи, нам може тільки одне – наша коротка пам'ять. Вона може призвести до чергової трагедії. Саме тому музей «Голоси мирних» має таке значення, що навіть не можна дібрати слів. Це вкрай важлива історія, вкрай важлива місія. І те, що робить фонд Ріната Ахметова і сам Рінат Леонідович, це надзвичайно важливо.
Для Ксенії найважчими були перші дні повномасштабної війни. Рідні дівчини наразі боронять країну. Каже, біль не вщухає, навпаки, гострішає із кожною повітряною тривогою.
Ми теж можемо стати частиною цього конкурсу. Мені здається, це чудово, бо усе те, що переживають люди під час війни, не має бути забутим.
Вчителі вели уроки з підвалів, з укриттів, а ви виходили на уроки. Це мужність. Можливо, ви не задумувались над цим, але мужність.
Вже кілька років поспіль у школі шанують Міжнародний день миру. Зазначають, документальне підґрунтя вкрай важливе.
У нас є свої вже склалися традиції. Діти розповідають, поєднуючи, для прикладу, беруть матеріал з музею і беруть одночасно якісь свої власні історії. Ви знаєте, сама ідея такого музею – це надзвичайно, це для духовності, для пам'яті, для збереження пам'яті поколінь. І пам'ятати своє минуле, пам'ятати його через емоцію, а саме головне – це емоційні спогади.
Переможців конкурсу оголосять наприкінці листопада на сайті музею «Голоси мирних». Автори кращих робіт отримують від фонду Ріната Ахметова ноутбуки, мобільні телефони та смарт-годинники.